Підвищення виплат буде, у кого з пенсіонерів зросте липнева пенсія. У липні пенсіонери старше сімдесяти років отримують вікову надбавку. Така надбавка автоматично нараховується і додається до пенсії без потреби у зверненні до П Ф У. Доплата надається, якщо загальна щомісячна пенсія менша за десять тисяч триста сорок цілих тридцять п'ять сотих гривні. У липні індексації або перерахунку пенсії не заплановано. Однак, виплати частини пенсіонерів зростуть через нарахування надбавок. Які пенсії підвищать в липні? У липні пенсіонери старше сімдесяти років отримують вікову надбавку. Розмір цієї доплати залежить від віку особи. Зокрема, пенсіонери від сімдесяти до сімдесяти чотирьох років включно можуть отримати надбавку у сумі триста гривень. Для інших громадян ця доплата така. Пенсіонерам від сімдесяти п'яти до сімдесяти дев'яти років включно надають надбавку чотириста п'ятдесят шість гривень. Особи старше вісімдесяти років матимуть доплату п'ятсот сімдесят гривень. Надбавка за віком нараховується автоматично і додається до основного розміру пенсії. Тобто, звертатись у П Ф У для її отримання не потрібно. Нараховується або коригується така доплата у місяць, коли пенсіонер досягає вказаного віку.